Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог добрий прямо зараз в твоєму житті. Ти скажеш, пастор, у мене багато проблем. Проблеми можуть бути від сатани, проблеми ми можемо собі створювати. Інколи Бог дає нам якісь такі моменти, щоб ми зростали, формувалася наша віра, формувався наш характер. Але знай, що Бог тебе любить, і Бог поруч, і Він бачить, де тебе треба спасати, витягувати, а де Він хоче просто тебе формувати. Він хоче з тебе, з мене ліпити той сосуд, який йому до вподоби. Коли я читаю пророка Ісаю, я бачу, що тут є така, такий вірш, що ти отець наш, а ми глина, ти наш гончар, і всі ми діло руки твоєї. Дивіться, отець, батько, і він гончар, а ми глина. Бог буде працювати з нашим характером, з нашим мисленням, з нашою вірою. Бог буде працювати з нашим життям, тому що в нього є задум на наше життя, є план, є бачення, є покликання. Ми для цього і народилися, щоб сьогодні бути улюбленими Богом і звершити ту справу, для якої ми сьогодні народжені. І ось коли ми розуміємо, що Бог гончар, і Він батько, і Він працює, то ми з вами повинні розуміти і те, що говорить е, пророк Ієремія, що ми сьогодні на кружалі гончара. Він гончар, Бог гончар, ми на кружалі, ми глина, і на цьому кружалі Він щось робить, Господь з нами. Він виконує свою роботу, да, на кружалі. Він виконує свою роботу з нашими серцями, з нашими життями. Він виконує. І посудину, яку він виготовляв, вона не вдавалася. Не вдавалася. Вона була з певними недоліками. І він знову, ну, все це зминав і робив іншу посудину. Саме цікаве, що там написано, що він робив посуд, який він вважав за доцільне зробити. Або посудину, яка йому була до вподоби, він зробив таку, яку він хотів, яку він задумав. І ось сьогодні Інколи тебе десь трошки так, знаєте, так стисло, або тобі треба сьогодні, як в спортзалі, формується наше тіло фізичне, ти сьогодні проходиш певний спортзал, де духовно формуєшся, як духовна людина, щоб бути твердою в вірі, щоб бути сильною сьогодні в Бозі. Зрозумій одну річ, і вона дуже класна, що Бог займається тобою. Бог любить тебе, Він займається. І Він щось робить краще, це Боже, і воно краще, ніж би ти сам щось робив би або ліпив із себе. Ми можемо самі себе ліпити, а можемо сьогодні дозволити Богові нас ліпити, коли ми в слухняності, дозволяємо Його рукам працювати з нашим життям, з нашим серцем. Ми в послусі, ми працюємо, ми підкоряємось, але це найкраще, що може бути зроблено, коли Бог ліпить, не коли ти ліпиш. Тому що ми так багато вже наліпили в своєму житті, що інколи немає про що дітям розповісти, або соромно про це згадувати, що ми наліпили в своєму житті. Давайте, хай Бог буде режисер нашого життя. Бо багато сьогодні з нас ми так нарежисерували своє життя, що там таке кіно, що дітям соромно розповісти, що там відбувається в тому кіно, як в нашому житті. Давайте хай Бог буде режисером нашого життя. Він зодчий, він архітектор, він гончар, а саме головне, він батько, який має цю добру, лагідну волю, Божу волю досконалу, найкраще щось для нас. Тому, друзі, люблю вас і хай Господь сьогодні, Він працює, Він працює з твоїм життям. Амінь.